Слава Богу, брати і сестри. Свого часу Ісус Христос, будучи в тілі на цій землі, промовив такі слова, <clears throat> каже: дослідіть но Писання, бо через них ви думаєте мати вічне життя. Вони ж, тобто Писання, свідкують про мене. І ось ми з вами, брати і сестри, <clears throat> в дорозі. Один Бог знає, кому скільки ще йти по цій дорозі. Дуже мало людей, тих, яким Бог відкриває час їхнього переходу до вічності. Дуже мало. Я думаю, ніхто з нас не знає свого часу. Кожна живуча людина розраховує, будує якісь плани, на щось розраховує. Бажає чогось досягти в цьому житті. Віруючі люди мають одну ціль, одну мету. Хоча йдемо різними дорогами, але всі ми на дорозі до дому Отця нашого Небесного. І кожен з нас, я вірю, має таку надію прийти і бути прийнятим. Коли я роздумував над цим словом, яке сьогодні буду говорити, постараюся коротко сказати перед молитвою, на пам'ять прийшов, прийшла притча про блудного сина. Я нікого з нас не хочу порівняти з блудним сином, я не знаю життя присутніх. Але я пам'ятаю, добре знаючи цю історію, коли він повертався додому, повертався до свого батька з далекої дороги, в порожній. В свій час вийшов із дому отця свого з великим маєтком, забезпечений, задоволений. Але повертався, написано, що, будучи в тому далекому краю, коли позбувся всього, що мав, прийшов якби до свідомості, до усвідомлення того, в якому він положенні опинився. І побачив молодий чоловік, що він в небезпеці. Як не вб'ють, то помре від голоду.
І ось він з цієї далекої дороги повертається додому свого отця і мав надію. Він по-своєму уявляв, як його приймуть. Він не знав, в якому статусі дальше буде знаходитись в домі отця свого, але був певний того, що буде в безпеці і матиме хліб. І ось кожен з нас, ми різні люди, ми різні. Хтось дуже активний, когось непомітно в церкві роками, а може й ціле життя. Але в Бога свої виміри. І Бог бачить кожного, хто сидить тут, хто стоїть за кафедри, за кафедрою, хто на балконі сидить. І ми по-своєму можемо оцінювати свої здобутки, свої можливості, заслуги. Хтось переоцінює себе і розраховує на щось велике, а хтось, як той митник, не сміє і очей піднести. Сидить тихенько, молиться, робить, що може, ні на що не розраховує. Але прийде час, коли ми всі станемо перед праведним суддею. І ми будемо здивовані, коли будемо бачити, що ті, хто були великими тут, там будуть сильно понижені. Не всі, звичайно. А ті, кого ми не помічали і недооцінювали, отримають велику нагороду. І ось ми прямуємо цією дорогою, і кожен із нас на щось розраховує. І саме на це я сьогодні хочу звернути нашу увагу. Ми можемо, ну я не раз чув, коли люди, роздумуючи над цією темою, ніхто, ну, багато людей кажуть, ніхто, напевно, не може сказати, хто буде спасений, хто не буде, хто в раю, хто в пеклі, як то кажуть. Але ми, віруючі люди, які читаємо і слухаємо Боже Слово, можемо своє життя перевірити. І не тільки в своєму баченні, а перевірити згідно Слова Божого. По-дитячому просто. Відкриваєш Євангеліє, читаєш місця, де переліковуються якості людини, віруючих, невіруючих, не має значення.
І просто аналізуєш, що із тих диких, кислих ягід є в моєму житті, в моєму характері, в моїх поступках, словах, а чого нема. Так само і плід Духа Святого. Оті всі якості ми можемо також поіменно, кожне слово зокрема, проаналізувати. Можна й не вголос, коли ми наодинці, ніхто нас не бачить, не чує. Читаєш любов, радість, мир, довготерпіння і так далі. Над кожним цим словом просто задумуємось і самі собі даємо оцінку, є це в моєму житті чи немає. Старозавітній євангелист і благовісник, як я його для себе називаю, пророк Михей, в шостому розділі, восьмому вірші дуже прості слова озвучив. Каже, було виявлено тобі, о людино, чого пожадає від тебе Господь. Нічого, а тільки, що добро і чого пожадає від тебе Господь. Нічого, а тільки діяти справедливо, любити діла милосердя і сумирно ходити перед Богом твоїм. Чому я кажу, що він благовісник, євангелист? Я немало роздумував над цими словами. Якщо людина виконає оці простенькі слова, буде старатися їх виконувати, вона обов'язково прийде до Ісуса Христа. Ми знаємо, що спасіння кожна душа може отримати тільки через Ісуса Христа. А оці коротенькі слова говорять про те, що людина, яка їх виконує, виконує закон Христів. Все, що не угодне Богу, вона буде викидати зі свого життя. І те, чого Бог бажає бачити в житті кожного з нас, воно буде з'являтися, буде виростати.
П'ятий розділ з першого вірша, п'ятий розділ Євангелія від Матвія. Нагірна проповідь. Декілька віршів зачитаю. І побачивши натовп, він, тобто Ісус, вийшов на гору, а як сів, підійшли його учні до нього. І відкривши уста свої, він навчати їх став, промовляючи: «Блаженні в Богі духом, бо їхнє є Царство Небесне. Блаженні засмучені, бо вони будуть утішені, блаженні лагідні, бо землю спадкують вони. Блаженні голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть. Блаженні милостиві, бо помилувані вони будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. Блаженні вигнані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах, бо так гнали й пророків, що були перед вами». Те, що я перед цим говорив, коли ми можемо роздумувати, аналізувати своє життя, свої досягнення або втрати, і можемо більш-менш орієнтуватися, на що ми можемо розраховувати. Звичайно, ніхто ніякими зусиллями, ніякими своїми силами не може заслужити спасіння, не може заслужити дар вічного життя. Це все тільки милість, по милості нашого Бога. Кожен з нас може досягнути Царства Божого. Апостол Павло пише в дев'ятому розділі послання до Коринтян, перше послання, двадцять четвертий вірш. «Хіба ви не знаєте, що ті, хто на перегонах біжить, усі біжать, але нагороду приймає один, біжіть так, щоб одержали ви». Так само це говорить про те, що ми повинні прикладати зусилля і не абиякі. Але Павло наголошує, що біжать всі, а отримує один. Це не означає, що хтось з нас може втратити надію, дивлячись на брата чи сестру, які більш активні в церкві, в житті, щось більше роблять для Господа, вони на виду. І те, що роблю я, мені може видатись геть нікчемним, нічого не значущим, і я можу опустити руки так, куди мені з ним тягатися. Звичайно, він отримає ту нагороду, то, може, не варто й бігти, не варто й старатися, але це хибна думка. Павло чітко говорить, біжіть так, щоб отримали ви. По-перше, в множині він каже, тобто вже отримає не один. А по-друге, в Бога свої виміри.
І люди оцінюють здобутки один одного і свої власні по результату, по тому, що можна побачити, порахувати, зважити і так далі. В Бога інші виміри. Бог може самого немічного підняти і возвеличити, і оцінити його більше, ніж всіх інших. Дивлячись на те, які старання ми прикладаємо. Чи дійсно ми стараємось бігти так, щоб отримати нагороду? Я певний, я більш ніж певен, що Бог в день Господній не відкине нікого за те, що хтось із нас не зможе розтлумачити книгу об'явлень, чи книгу Даниїла, чи ще якесь інше місце із священного Писання. Але важливо розуміти самі прості речі, тому що наука Господня проста, надзвичайно проста. І нам просто потрібно старатися виконати це слово. Не обов'язково цитувати Біблію цілими розділами, не в кого є добра пам'ять, не в кожного є добра пам'ять. Одні здібні до навчання, інші ні. Один може вивчати зразу декілька іноземних мов, інший і своєї толком не знає. Але перед Богом кожна людина, яка боїться Бога, цінує це слово і старається виконувати його, має свою ціну перед Богом, свою вагу. І він кожного оцінить по старанню. Недарма ж написано, Бог дивиться на серце. Людина на обличчя, а Бог дивиться на серце. Але це не означає, що Бог не бачить обличчя. Це не означає, що Бог не звертає увагу на те, як ми одягаємось, поводимось. Він все це бачить. Але один одного ми можемо обманути, справити добре враження, говорити в очі приємні речі, а поза очі робити зло і говорити якісь плітки. Один одного обманути можемо, але не Бога, тому що Бог бачить серце. І от згідно того, що в серці нашому, згідно наших старань, а не результату, Бог і дасть винагороду кожному, згідно тому, того, <clears throat> хто що заслужив. І ось <clears throat> Ще таке місце зачитаю із об'явлення святого Івана Богослова, <clears throat> другий розділ, з дванадцятого по сімнадцятий вірш. А до ангела церкви в Пергамі напиши, оце каже той, що має меча обосічного. Я знаю діла твої, і що де ти живеш, там престол сатани. І тримаєш ти імення моє, і ти не відкинувся від віри моєї навіть за днів, коли у вас, де живе сатана, був убитий Антипа, свідок мій вірний. Але трохи я маю на тебе, бо маєш там тих, хто тримається науки Валаама, що навчав був Балака покласти спотикання перед синами Ізраїля, щоб їли ідольські жертви і розпусту чинили. Так маєш і, і ти таких, що тримаються науки Николаїтської, так само. Тож покайся. Коли ж ні, то до тебе прийду незабаром і воюватиму з ними мечем своїх уст. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Переможцеві дам їсти приховану манну і дам йому білого каменя, <clears throat> а на камені <clears throat> написане імення нове, якого не знає ніхто, тільки той, хто приймає його. <clears throat> На що я хочу звернути увагу, брати і сестри, <clears throat> на закінчення, вибачаюсь, моєї проповіді, що кожен із нас має надію і кожен на щось розраховує. Ми всі йдемо до Господа. <clears throat> І розуміємо, що рано чи пізно ми станемо на порозі вічності. І хтось, може, дійсно опустив руки чи розводить руками і не знає, на що може розраховувати. Пропустять його через той контроль, через ті вузькі ворота, чи не пропустять. Але, брати мої і сестри, надія кожної віруючої людини в Христі Ісусі, нашим Господі. І не потрібно нікому опускати руки і розбиватися, дивлячись на свої, можливо, незначні якісь здобутки чи здібності, можливості. Тому що, <clears throat> не дивлячись на те все, що мені прийшлося пройти в житті, були і падіння, були і піднесення.
Чомусь <clears throat> в самооцінці <clears throat> чомусь приходять, приходять багато прикладів, які не хочеться і згадувати зі свого життя. Але при тому всьому, чим більше читаю і думаю над Божим Словом, над Євангелією, живу думкою, живу надією. Як написано, а праведний вірою жити, житиме. І от маю цю надію і вірю, що одного разу наступить день, а може ніч, не знаю. Але прийде той момент, коли один раз промовить Бог. І я почую з його уст своє ім'я в числі спасених. І над цією темою, не знаю, як хто, а я чим далі, тим частіше роздумую. І приходжу до висновку, що там не буде черги. Це будуть мільярди, я думаю, спасенних. За всю історію людства ніхто не може порахувати того числа. Один Господь знає те число. І ніхто не буде чекати своєї черги, коли Бог скаже йому або не скаже його ім'я. Один раз скаже Бог, я вірю, і кожен, кожна спасена душа почує своє унікальне і неповторне ім'я. Тому що написано, як я зачитав тільки що із е, книги Об'явлення, е, про те, що кожному Бог дає своє ім'я, якого не знає ніхто, тільки той, хто отримує. І ось в той момент, коли Бог промовить оте слово, там не буде тесків. Там не буде два Миколи, два Івана чи дві Марії. Ніхто не відгукнеться на моє ім'я, і я своє не сплутаю ні з ким. Я вірю, що то не буде ім'я Микола, а буде оте неповторне ім'я, яке почую, зрозумію один тільки я. І кожен із присутніх, я маю таку надію, також. Тільки не опускати руки. Старатися, ми ж знаємо, як пророк Михай каже, виявлено тобі, о людино, що добро і чого пожадає від тебе Господь.
Ми любимо слухати складні проповіді, обширні теми, конференції, тому подібне годинами, десятки годин, тисячі годин за своє життя людина переслуховує проповідей. І часто люди захоплюються дійсно здібними проповідниками, обдарованими. І я теж люблю такі проповіді. Але при тому ми не повинні відкидати самі прості речі. Десять заповідей, брати і сестри. Не вкради, не вбий, не пожадай. Десять заповідей. І про заздрість. Це все такі відомі речі для кожного з нас з дитинства. І ми забуваємо про них. І ми звикаємось, буває, з ними, знаючи про те, що це гріх, і якийсь час совість судить нас, і каємось. А потім, коли цей гріх непереможний, ми повертаємось знову і знову до нього, і воно входить в звичку, і пропадає страх, і воно робить свою згубну працю. Тому хай Бог збереже нас від цього. Хай ми будемо простими, як діти. І це слово треба приймати просто, як діти, як чуємо. І так виконувати. І тоді не буде страху при наближенні до порогу вічності. Але кожен із нас буде із великим бажанням і нетерпінням чекати цієї зустрічі. Знав блудний син, що незалежно від того, куди помістить його батько, чи як слугу, чи як наймита, яку працю дасть йому, знав, одне знав, буде в безпеці, буде жити, буде мати хліб. Оце те, що повинно для нас бути як компас. Віра і надія на милість і любов нашого Господа Ісуса Христа. І тому нехай в нашому житті прославиться ім'я нашого Бога, Він достойний того. Давайте схилимося і віддамо Йому славу. Амінь.